Отже, я тут коротко розкажу, як позбутися помилки вильоту CMPP при створенні нової групи або матеріалів для своїх бібліотеці. Якщо отак вона вилітає, то означає, що не вистачає прав доступу до папки. Потрібно надати відповідні права. Покажу, як це робиться. Отже, в налаштуваннях дивимося шлях, де зберігаються всі матеріали. Копіюємо його. Переходимо за вказаним шляхом. І ось він є. По ньому права кнопка, властивості, безпека. Тут є користувачі, які мають доступ. Потрібно додати себе до цих користувачів і дати повний доступ. Як це робити? Жмемо змінити, додати, додатково, знайти. Тут в переліку всіх користувачів потрібно знайти себе. Як називається користувач, ви можете побачити пуск. І ось тут є назва користувача. Отже, знаходимо його, вибираємо. Вибрали. Окей. І ставимо всі галочки. Повний доступ. Окей. Перевіряємо, що тут стоять ці галочки. Окей. Примінилося. Тепер пробуємо додати. Додало. Додаємо папку. І далі працюємо з матеріалом. На цьому все.